Вітаю вас, діти! Погляньте, які гарні квіти. Це кульбабки, символ весни. Квіти яскраво жовті. Їх ще називають квіти сонечка. Кульбабка має безліч пелюсток. На ніч ці пелюстки згортаються, а зранку відкриваються. Коли кульбабка відцвітає, вона своє жовте вбрання змінює на біле пухнасте. Дмухне вітерець, і маленькі парасольки з кульбабки полетять. І ви, дітки, знайдіть або такі білі пухнасті кульбабки, або жовті. І покажіть мені. Дуже цікаво буде.